Це все, знаєте, притягнуто дуже за вуха, і це ж не економічна справа, і це не справа стосовно безпеки країни. Це заказуха для того, щоб, ну, відволікти Порошенка від тієї діяльності, яку він робить сьогодні, і щоб він займався зовсім іншими проблемами. Бо от вертаємося знову до санкцій. Я вважаю, що це санкції, ну, не проти Порошенка. Він якось проживе. Це санкції сьогодні проти українських воїнів. Ну, вони кожного місяця отримували дронів, машин, всякого іншого їм потрібне від 140 до 160 мільйонів гривень. Вони просто перестануть це отримувати. До речі, ще одна історія, яка прозвучала, що фонд Порошенка виводив гроші за кордон. Ми, до речі, теж питали, Петро Олексійович, кому платили гроші? Він каже, ну да, коли я вожу дафи з-за кордону, то я туди перераховую гроші. Але на виведення цих грошей перевірка правоохоронних органів, фіскальних органів, тобто всіх тих, хто має, і тільки після цього, ну, для того, щоб це ввести в країну, потрібна ліцензія. Давайте їдемо тоді в Велику Британію, де Порошенко був на заводах військових, і каже, а, Велика Британія, ви що там продали Порошенку? Ну, це маразм. Це маразм, і це насправді удар, ще раз кажу, не тільки проти п'ятого президента, це удар проти українських військових.